Доброго ранку, дорогі діти! Сьогодні у нас особливе заняття, і ми поговоримо про дуже важливі для кожного українця символи – хліб і сіль. Подумайте на хвилинку, чому саме ці прості продукти, які ми бачимо щодня, мають таке велике значення для нашого народу? Хліб, який є на кожному нашому столі, не просто їжа, це результат важкої праці багатьох людей, хліборобів, пекарів і навіть тих, хто працює на полях, вирощуючи пшеницю. Хліб символізує достаток, здоров'я та життя. А сіль, яку додають у їжу, це не просто приправа. Вона здавна вважалася символом гостинності. Уявіть, коли приходиш до когось у гості, господарі зустрічають гостей не просто словами, а хлібом і сіллю на рушнику. Це означає, що вони дуже раді бачити цих людей, що двері їхнього дому завжди відкриті для друзів і для родини. Сьогодні ми з вами дізнаємось більше про ці важливі символи, про те, як їх шанували і шанують в Україні. Я впевнена, що після заняття ви будете ще більше поважати ці прості, але важливі речі. Хліб – це не просто їжа, це символ добробуту, щастя та життя. Ви знаєте, що для того, щоб приготувати хліб, багато людей повинні дуже старанно працювати. Спочатку фермери засівають поле зерном, потім доглядають його, збирають врожай. Після цього пшеницю відвозять на млин, де її перемелюють на борошно. І тільки потім пекарі, використовуючи це борошно, випікають хліб.
У кожній краплині хліба є частинка тепла і праці багатьох людей. Тому в українській традиції хліб завжди був дуже важливим. Він символізує достаток і щастя. Коли в домі є хліб, це означає, що родина живе добре і ні в чому немає потреби. А тепер поговоримо про сіль. Сіль також має велике значення. Колись вона була дуже цінною, і дістати її було не так легко, як сьогодні. Люди передавали її з далекої землі, і тому сіль ставала символом гостинності. Якщо тебе зустрічають із сіллю, це означає, що тебе приймають як найважливішого гостя. Це ніби мовчазна обіцянка. У цьому домі тебе завжди чекають з радістю і з любов'ю. Ось чому, коли приходять гості, їх зустрічають хлібом із сіллю на рушнику. Це не просто подарунок, це знак великої поваги і щирого бажання добра. Хліб на рушнику – це символ благополуччя і миру. А сіль – це символ дружби і поваги для тих, хто приходить у твій дім. Діти, а це каравай на рушнику. Подивіться, як гарно він прикрашений. Такий каравай готували на весілля. Це не просто звичайний хліб, це символ щастя, достатку та благополуччя для молодої пари. Уявіть собі, після вінчання молодята виходять з церкви, а їх зустрічають батьки з таким караваєм, прикрашеним квітами та стрічками на гарно вишитому рушнику.
Батьки кажуть: хай ваш шлях буде легким і щасливим, як цей каравай. Молодята відламують по шматочку хліба і ділилися між собою. Це був перший крок до спільного життя, де вони будуть завжди разом і у радості, і в труднощах. Цей обряд символізує єдність та любов у родині. Але не лише на весілля готували каравай. Хліб із сіллю дарували на великі свята. Коли відзначали велике родинне свято, обов'язково приносили хліб. Це був символ миру та злагоди в родині. А коли до когось у дім приїжджав почесний гість, його також зустрічали з хлібом і сіллю. Це був особливий знак шани та поваги до гостя. Хліб клали на рушник, щоб показати, що в цьому домі гості чекають із відкритим серцем. Його могли прикрашати пшеничними колосами або різними фігурками з тіста, квітами, птахами чи навіть маленькими тваринками. Кожна прикраса має своє значення. Пшеничні колоски символізували достаток і гарний урожай, квіти – молодість і красу, а птахи – мир і любов. Хліб і сіль у нашій культурі – це не просто їжа, це важлива частина нашої культури. Діти, ось і закінчується наше заняття про хліб і сіль. Що нового ви дізналися про хліб і сіль? Так, правильно, хліб – це не просто їжа, це символ добробуту, праці та достатку. А сіль – це символ гостинності та дружби. Я впевнена, що тепер ви будете ще більш поважати ті прості, але дуже важливі символи нашого життя. До побачення!